Життя без поспіху. Як сповільнення знімає стрес. З вами ваш психолог і танцювально-руховий терапевт Світлана. І сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найважливіших навичок у сучасному світі – це мистецтво сповільнення. Ми живемо в шаленому ритмі. Дедлайни, сповіщення, постійний потік інформації. Наш мозок працює на повній швидкості, і тіло намагається встигнути за ним. В результаті ми постійно відчуваємо напругу, а наше сприйняття часу прискорюється. Здається, що ми постійно кудись біжимо, але так нікуди і не приходимо. Як час впливає на наше тіло і психіку? Коли ми перебуваємо в стані хронічного поспіху, наша нервова система залишається в режимі «бий або біжи». Це призводить до підвищення рівня кортизолу, гормону стресу, що своєю чергою викликає тривогу, проблеми зі сном та м'язові затиски. Але в танцювально-руховій терапії ми знаємо, що час – це не лише об'єктивна категорія, а й суб'єктивне відчуття, яке ми можемо свідомо змінити. Сповільнення – це не про втрату часу, а про його відновлення. Це спосіб повернути собі контроль і синхронізувати тіло з розумом. І зараз ми з вами спробуємо попрактикувати вправу тут і зараз. Будь ласка, сядьте зручно. Відчуйте, як ваші стопи торкаються підлоги або землі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Виберіть одну просту дію, наприклад, підняти руку. Зробіть це дуже-дуже-дуже повільно. Угу. Сфокусуйтеся на кожному міліметрі руху. Як напружуються м'язи, як змінюється вага руки, як повітря рухається навколо неї. Відчуйте, як рука відривається від вашого тіла, а потім знову повільно повертається. Зверніть увагу на те, як ця повільність впливає на ваше тіло та розум. Ви можете помітити, як ваше дихання стає глибшим, а думки менш хаотичними.
Спробуйте виконати таку ж вправу під час повсякденної справи, наприклад, коли ви наливаєте собі воду або коли йдете до кімнати. Пам'ятайте, що сповільнення – це не про швидкість, це про усвідомлення. Навіть одна хвилина повільного усвідомленого руху може перезавантажити вашу нервову систему і повернути вас у стан тут і зараз. Бережіть себе і до зустрічі!